Вітаю вас, шановні підписники каналу Неймовірний світ, загадкові історії, теорії, міфи. Цим випуском я хочу нагадати про те, хто такий Дід Мороз, якщо ще хтось до сих пір не знає та продовжує використовувати його як атрибут новорічних свят. Адже у нас є свій справжній святковий персонаж, який має реальну історію, а не вигадану, і це Святий Миколай. Святому Миколаю понад 1700 років, а Діду Морозу всього 87. Останнього придумали в Радянському Союзі. Ідеологи Діда Мороза надихнулися образом монстра, яким до того лякали українських дітей. Ба більше, людина, яка просувала Діда Мороза, була вбивцею, на руках якої кров мільйонів. Історія Діда Мороза розпочинається з 1917 року, коли більшовики захопили владу, Різдво і Новий рік відразу потрапили під заборону, як свята капіталістів. Найбільше ж дісталося головному різдвяному символу – ялинці. Людям навіть погрожували розправою за прикрашене деревце. У 1927 році Сталін запровадив жорстку антирелігійну кампанію. Для робітників скасували вихідні та релігійні свята. У кожній школі з'явився плакат із закликом не святкувати Різдво і не прикрашати ялинку. У дитсадки приходили піонери, які пояснювали малечі, що Різдво і ялинки – це зло. Репресували тоді і святого Миколая. Саме він тоді приносив українським дітям подарунки. Його оголосили союзником Куркуля та заборонили. Скасування різдвяних див тривало 18 років, але в Україні діяв супротив.